Юні зірочки Могилева-Подільського запалювали чемпіонат України з баскетболу. З двадцять дев'ятого по тридцяте червня у місті Житомир проходив всеукраїнський чемпіонат із баскетболу три на три серед дітей та молоді. Зібралися найсильніші. У змаганнях взяли участь понад сорок дві команди з різних куточків країни, поміж яких і гравці з Могилева-Подільського.
Нещодавно ми їздили в місто Житомир, там проходив відкритий Кубок України з баскетболу три на три. І ми в двох категоріях приймали участь, в категорію Ю чотирнадцять, тобто до чотирнадцяти років юнаки, і до шістнадцяти років. До чотирнадцяти років нам вдалося зайняти третє місце, ми зупинились за крок до фіналу, могли вийти в фінал, але трошки не пощастило. А до шістнадцяти років ми виграли свою групу, перемогли навіть київську команду, але поступили в півфіналі і зайняли четверте місце. Тобто у нас в Кубку України наше місто зайняло третє і четверте місце.
Всеукраїнський турнір став яскравою подією для юних могилівчан. Спортсмени отримали масу позитивних вражень від ігор. Команда Могилева-Подільського у категорії Ю чотирнадцять зупинилась за крок до фіналу, поступившись команді з Житомира, і у підсумку посіла третє місце. У категорії Ю шістнадцять могилівчани виграли свою гру, завдавши сенсаційної поразки київській команді. Проте у півфіналі програли команді з міста Житомир, посівши четверте місце. Досвід таких зустрічей дає великий урок і команді, і тренерам, адже кожен розуміє, над чим потрібно працювати, щоб команда прогресувала і росла. Хлопці та дівчата вдало продемонстрували свої вміння на всеукраїнському рівні. Діляться. Атмосфера на майданчиках була надзвичайно дружньою, справжнє спортивне свято. Кожна гра була сповнена яскравими моментами та непередбачуваними поворотами.
Було дійсно дуже складно, але ми готувалися до цієї гри. Наш тренер, він у нас молодець, тренує нас кожен день. Навіть коли вихідні, ми все одно тренуємося. Ну, ми його дуже любимо, the best.
Гра була дуже суперова та крута.
Баскетбол у громаді робить впевнені кроки вперед. І дуже приємно, що на цьому непростому шляху міський голова Геннадій Глухманюк підтримує будь-які спортивні ініціативи. Усі баскетболісти забезпечені персональною брендованою формою та усім необхідним. Тренер команди Олександр Гуральський розповідає, учні неймовірно наполегливі та працьовиті. Завдяки таким якостям вони й досягають гарних результатів. Наступного сезону юні баскетболісти планують брати участь у чемпіонаті України п'ять на п'ять, де могилівчани представлятимуть Вінницьку область.
Основна зараз група, на яку це найстарші дітки, десятий-одинадцятий рік, ми два рази поспіль вже виграли чемпіонат Вінницької області. І на наступний сезон ми хочемо вперше заявитися вже на чемпіонат України офіційний п'ять на п'ять, тобто будемо представляти наше місто, буде представляти всю Вінницьку область на чемпіонаті України.